Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми закінчуємо розгляд партії українки Анни Музичук на турнірі претенденток, що проходив в канадському Торонто. Перед тим, як перейти до розгляду партії, я хочу попередити, що потік свіжого контенту на цьому каналі не закінчується. Адже на грецькому острові Родос триває індивідуальний жіночий чемпіонат Європи з шахів. Загалом в цьому змаганні беруть участь понад 180 представниць прекрасної статі, з них 16 українських шахісток, які щодня грають по декілька дуже цікавих партій, огляд яких ви й побачите на цьому каналі. Ну а тепер повертаємось до Анни Музичук. Останній 14-й тур, гра білими проти лідерки змагання китайської шахістки Тань Чжун'ї. Нагадаю, що перед останнім туром Тань Чжун'ї на очко відірвалася від своєї співвітчизниці Лей Тензе і у випадку непрограшу цієї партії ставала переможницею даного змагання. Що стосується Анни Музичук, вона дуже хотіла виграти першу і, як ми розуміємо, останню партію на цьому змаганні. Як воно сталося, дізнаємось, додивившись це відео до кінця. Отже, Е4 зіграла Анна, у відповідь С5, сицилійський захист. Навіть в такій ситуації, коли її задовольняє нічия, китайська шахістка грає дуже бойовий дебют. Вона впевнена в собі і йде до своєї мети. Кінь F3 грає Анна Музичук, і тут несподіванка А6. Це продовження в теорії сицилійського захисту називається варіантом О'Келлі. Воно назване на честь відомого бельгійського гросмейстера і арбітра Альберіка О'Келлі. Досить цікавий хід, який попереджає появу білого слона на b5 та й готує просування b7, b5 з боку чорних. Анна Музичук реагує найкращим чином. Вона грає не d4, а c4, попереджаючи просування чорного пішака і готуючи своє просування в центрі. Кінь c6 грають чорні, d4, розмін і e5. Білий кінь відходить на f5, поле d6 тепер слабке, однак чорні продовжують грати дуже енергійно d5, ставлячи пішака під подвійний удар. Але пішак e4 повинен захищати свого коня, тому білі забирають пішаком c, нападаючи на коня суперниці, однак взяття на f5. Погано бити на c6, оскільки ендшпіль після взяття на d1, слон e4, cb, слон б'є b7 не дає білим жодної переваги. Тому ЕФ зіграла українка, це найпринциповіша відповідь. Кінь d4 грають чорні, Музичук поставила коня на c3, захищаючи пішака, і після кінь f6 розвинула слона на d3. Слон e7 грає Тань Чжун'ї, після рокіровок слон g5. Чорні нарешті відіграють пішака і після взяття на d5 забирають на g5, слон e4, захищаючи коня.
Одного разу ця позиція вже зустрічалася. У Лінаресі у 2022 році, звісно, це не той славетний статусний турнір минулого, а змагання значно меншого калібру, чорні зіграли тура Е8. Однак в нашій партії китайська шахістка робить найбільш принциповий хід – G6, і після F4 відходить слоном на F6. Очевидно, Анна Музичук вже опинилася в незнайомій позиції, тому тут грубо помилилася. Краще для українки було розмінятися на G6. Далі взяти на F6, побити на E5 і з'їсти на B7. Розмін на F1, тура F8, ферзь E1, пропонуючи розмін ферзів. На ферзь C5 можна спокійно відійти на H1, після вилки шах король G7, тура D1 і у білих зайвий пішак та дуже непогана позиція. Однак українська шахістка зіграла менш точно. Вона пішла ферзь D3 і після взяття на F5 відразу побити слоном на F5 не можна, тому що втрачається кінь. Ну а у випадку взяття на F6, що й сталося в партії, ферзь F6, захищаючи пішака F5. Забирає на B7 українська шахістка, однак Е4, чорні отримують захищеного центрального прохідного пішака, ще й проганяють ферзя білих. Далі тура А Д8, і у чорних вже дуже велика перевага. У випадку взяття на А6, чорні зіграють тура Д6, ферзь С4, ферзь Е7, і у білого слона великі проблеми. Після слон d5, ферзь А7 з загрозою відкритого, а то й подвійного шаху, король H1, тура F D8, і дійсно ця фігура просто втрачається. Тому білі відмовляються від взяття пішака, грають тура А Д1, чорні ж просувають свого пішака на Е3, загрожуючи вилкою. Тура F Е1, Е2, тура Д3 і ферзь Б6. Загроза не лише взяття слона, але й вилки на F3. Це подвійний шах. Тому король H1 зіграли білі і відбувся розмін легких фігур. Забирає на b2 Лей Тензе, і тепер у неї зайвий прохідний пішак. Тура d3 грають білі, вводячи туру з-під бою, і тут китайська шахістка, досягнувши вже виграної позиції, помилилася. Краще було зіграти тура F Е8, зберігаючи всі плюси своєї позиції. У білих ще й слабка перша горизонталь, тому відіграти пішака не вдається. Але слід згадати, що в цій партії Тань Чжун'ї цілком задовольняла нічия. Тому, якщо навіть дуже хочеш грати на максимум, в такій ситуації підсвідомо робиш міцні, хоча й не найсильніші ходи. Так і тут китайська шахістка помінялася на d3, зіграла тура Е8, мінімізувавши ризики для свого короля. Однак Анна Музичук забирає на F5, і тут чорним слід було зіграти ферзь b4, нападаючи на туру. Після ферзь g5 шах, король F8 не можна грати ферзь a6, оскільки чорні не повертають короля на g8, а несподівано виходять королем на e7, віддаючи пішака з шахом, а після король d7 виявляється, що захиститися від численних загроз суперниці білим не під силу.
Якщо забрати на Е8, то просто ферзь Б1 з наступним матом. Якщо ж поставити шах ферзь H3, то король тікає на ферзовий фланг. Тура С2, король Б8, шахи закінчуються і білі програють. Тому, звісно, в такій ситуації білим довелося б просто захистити туру, але очевидно, що таким ходом вони передають ініціативу в руки суперниці, і чорні продовжують грати на перемогу. Однак ферзь c3 зіграла Тань Чжун'ї, ось так, напавши на туру, білі дали шах, після короля h8, ферзь h4, тура e4 грають чорні, і тут h3, необхідна квартирка. Ферзь d2 з нападом на f4, ферзь f6, король g8, ферзь g5, король f8, і після ферзь c5 виявилось, що якщо піти на e8, то білий ферзь продовжує давати шахи. Після ферзь c6, король d8 навіть не взяття тури, оскільки буде взяття на e1 з шахом, а ферзь b6. Просто шахуємо далі, і комп'ютер пише про те, що тут у білих вічний шах. Тому, зрозумівши, що відхід на e8 не дає виграшу, Тань Чжун'ї спокійно зіграла король g7, і Анні Музичук не залишилось нічого, крім зіграти ферзь g5, і далі ферзь c5, суперниці погодились на нічию, яка абсолютно влаштовувала китайську шахістку. Звісно, Анна Музичук дуже хотіла виграти цю партію, але слід сказати, що після помилки на 16-му ході об'єктивно в жоден момент українська шахістка не мала переваги. Більш того, українка цілком могла програти цю партію, але все ж таки за збігом обставин втрималась. Отже, цей турнір претенденток закінчився. Перед собою ви бачите кінцеве положення учасниць, і воно дуже красномовне. Подивіться на верхню половину цього списку. Дві китаянки і дві індійські шахістки. І це не випадково. Вже давно китайські шахістки знаходяться на вершині шахового Олімпу. Чемпіонкою світу є китаянка. Перші два місця знову ж таки за китайськими шахістками. Слід, до речі, нагадати, що саме Тань Чжун'ї і Лей Тензе також вийшли в фінал претендентського циклу, розігравши між собою право кинути виклик своїй співвітчизниці Цзюй Веньцзюнь. Тоді було дві групи шахісток по 4 і олімпійська система відбору. Зараз турнір за коловою системою в два кола, що, як мені здається, є найбільш справедливим методом визначення претендентки. І, як ми вже зрозуміли, від перестановки доданків сума не змінюється. Китай, як і раніше, домінує. Але й Хампі Конеру та Рамешбабу Вайшалі, які не дуже то й добре грали весь турнір, під кінець підтягнулися і, як ми бачимо, посіли досить високі місця, третє і четверте відповідно. Що ж стосується нижньої частини таблиці, то тут Європа, точніше дві росіянки, Горячкіна та Лагно, Анна Музичук з України та болгарка Нургуль Салімова. Як ми бачимо, тенденція для європейських шахісток невтішна. Центр тяжіння жіночих шахів поступово переміщується в напрямку Азії. Що стосується особисто Анни Музичук, то, на жаль, наша шахістка з 14 поєдинків не виграла жодного. Декілька разів була дуже близькою до перемоги, однак її суперниці – потужні та верткі шахістки. Все ж таки, цей турнір – це, мабуть, найсильніший жіночий турнір нашого часу. Тому така позиція Анни Музичук, по суті, відображає її місце в світовому рейтингу. Звісно, якщо виключити з нього чемпіонку світу Дзюй Веньцзюнь. А щодо творчих досягнень Музичук в цьому турнірі, мені здається, що вболівальники львівської шахістки повинні бути задоволені. Все ж таки в кожній або майже в кожній партії Анни Музичук точилася серйозна боротьба на нічию, як це часто буває в чоловічих змаганнях. Ніхто з перших ходів не йшов, тому ці партії мені було цікаво оглядати, а вам, шановні глядачі, сподіваюсь, цікаво було дивитись. Дякую всім, хто слідкував за турніром претенденток разом з каналом «Шахи для всіх». Але нагадаю, що на цьому ми не зупиняємось. На черзі партії індивідуального жіночого чемпіонату Європи. Тому не забувайте про цей канал і продовжуйте підтримувати україномовний шаховий контент своїми лайками, переглядами, коментарями і, за можливості, донатами. Всі корисні посилання є в описі під даним відео. Дякую за увагу. До побачення.